Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Інакше не будете мати нагороду від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехресті широких вулиць, щоб показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють своє обличчя, щоб показатися людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В цьому фрагменті з Матея, як замислимося, що виходить на перший план? Про що говорить Ісус? Якщо придивитися, в першу чергу Він говорить не про милостиню, піст чи молитву, а про те, навіщо ми це робимо, що нами керує. Зверніть увагу, сьогоднішній фрагмент починається зі слів «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили». Потім, коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям.
Так само і про піст. Не будьте, як ли, лицеміри понурі, адже вони спотворюють своє обличчя, щоб показати людям, що постять. І тому питання, яке звучить в сьогоднішньому Євангелії, для чого ми робимо те, що робимо? Для чого беремо постанови? Для чого приходимо в храм? Для чого чинимо піст? І український контекст цього питання буде дещо цікавий. Мені сьогодні зранку одна знайома прислала, знаєте, чергове повідомлення серії «Ой, все пропало, треба швидко молитися, бо щось там». Спочатку в Харкові було «Ой, завтра буде страшний ракетний обстріл». Потім було «Ой, Київ візьмуть». Потім «Ой, під Бахмутом все погано». І так скільки, вісім чи дев'ять місяців було. Тепер замість Харкова, Києва і Бахмута, тепер Авдіївка. Так само «Ой», а чому так? Тому що є звичка мотивувати себе жахами, страхом. І береться воно звідти, що часом батьки своїх дітей, коли виховують, вони мотивують їх страхом. Згадайте собі так, бо мені прям дуже не хочеться згадувати тут всі ці жахливі при-, приклади. І потім дорослі звикли себе діяти, бо щось там сталося, якийсь там жах. А що, а без жаху ніяк? Мене, я до сих пір згадую це замечательне питання з вчительського чату. Коли було декілька днів обстрілів підряд, там така замечательна фраза. Треба щось робити. Прям в точку. І що всі зазвичай роблять? Понарікати, поругатися і, і більше нічого не робити. Бо це треба щось робити, бо це воно. Бо це фраза від тих, які «Ой, що сталося?» А два роки війни це не, не зауважили. Або як не подобається обстріл, та не проблема. Формуйте штурмовий батальйон, візьміть Білий, Білгород і не буде обстрілу.
Або ой, там, ще один з ним, ой, треба там сварити наших ППОшників. Чому ППОшників? Це ж не вони винні, що це летить. Автомат вперед, зробив Білгород українським. Але це треба вибрати ціль якусь таку, на яку можна ругатися безпечно. Для чого? Ну, щоб створити ілюзію, що ж тут щось ми зробили для того, щоб виправити проблему. А в реальності це ілюзія. Щоб свій розум обманути, до речі. Тому оці ці жахливі відомості, повідомлення в Вайбері, ой, там сорок тисяч росіян нас будуть наступати на Харків або ще щось. Це від лукавого. Причому це факт, що там є сорок тисяч росіян, що там є багато проблем і в країні, і на війні. Тільки в такий спосіб мотивації це від лукавого. Страх, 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 страх. А сьогодні я вас закликаю подивитися, окей, як ви хочете прожити Великий піст? От якщо не мотивувати себе страхом, то як ви його плануєте прожити? Як дати з себе все для власного навернення і для того, щоб вимолити потрібні благодаті для нашої країни? І отут я теж бачу, що я слабкий. Часом от ввечері не хочеться молитися. Не хочеться, не хочеться, аж вибухи якісь не почнуться. І от я сам собі дивуюсь. І от тепер все. Розарій в зуби, і прям молитва. От іде от прямо аж легко і замечательно. А п'ять хвилин тому от зовсім не йшла. Це лінь. Але вона є і буде. Тому варто замислитися, як ми хочемо незалежно від війни, від різних нещасть, як прожити цей Великий піст. Наступна, наступний чудовий приклад сьогодні, сьогоднішнього дня Бог послав мені через Рената. Ми вчора розмовляли, бо там його заохочують взяти відпустку, бо там, яка йому належить. І сьогодні я перед службою довідався, що керівництво парку дало йому відпустку на весь березень до другого, увага, квітня.
Вони подбали, щоб у Рената був час помолитися і навіть Пасху посвяткувати. У вівторок після Пасхи на роботу. Бог прийшов Ренату на допомогу. Ми з ним вчора розмовляли якраз. І прям все чудово. Він казав, а мені можуть не дати на березень. Я кажу, а ти спитайся. І спитався, і дали, і прям от по Божому. В певному сенсі я вас дуже заохочую, щоб в цьому Великому пості свідомо запланувати і відвідини хворих, і діла милостині, які зробите, і більше спільної молитви. Можна запланувати кожен, кожен тиждень бути в п'ятницю на хресній дорозі, наприклад. Можна запланувати спільно молитися в родині більше. Не тому, що щось сталося. Ні, тому що просто є потреба. Бо дуже великий заклик, я вважаю, і отут прям кожного кожного. Нам всім тяжко. І це тяжко виливається в спокуси нарікання, спокуси ругатися, шукати крайніх, але шукати крайніх не, не, не в Москві, а от в себе в квартирі або десь в своєму місті. Тих, на кого можна було посваритися. Не треба. Є потреба багато помолитися. І за тих, хто падає, помолитися і вчити покуту за зрадників, тих, які наводять ракети на наші міста, які є. Помолитися за ухилянтів, за всіх, хто замість того захищати Україну, біжить, за внутрішніх зрадників і різних безсовісних типів, які сьогодні роблять політичну кар'єру на біді і розкручуючи різні скандали в Україні. За тих, хто чинить гріхи сьогодні, хто там краде гуманітарку і всі інші речі робить, і за них помолитись, і за них вчинити покуту. Хто скаже, а нащо за них молитися, вони там зло чинять.
Якщо би Ісус так сказав, Він би ніколи не взяв хрест. Бо хрест він взяв за кого? За святих чи за грішників? А на хресті він мол, мол, молився за кого? Власне, за тих, що його розпинали. І це Ісуса ми покликані наслідувати. І декорації на це намікають. А Ісус молиться за кого? За вбивць, за зрадників, за зрадолюбів, за корупціонерів. І це ж вся Україна, слухайте. А тому і ми це вчинімо. Але не тому, що вони там погані, і не тому, що ой, там якийсь жах, а наслідуючи Ісуса Христа. Я вам пропоную цю мотивацію на Великий піст. До речі, від завтра ми плануємо в наших каналах мас-медіа виклати книгу про наслідування Христа. Тож, щоб це зробити лейтмотивом, головною річчю в цьому Великому пості. Навіть не війну, не політику, не різні загрози, а наслідування Христа. І наслідуючи Його, власне, відповідати на всі виклики, які є сьогодні. Тому поміркуймо сьогодні, як ми хочемо прожити цей Великий піст, скільки і яких вчинити молитов, які зробити діла милосердя. Заплануйте, а потім попросіть Божої допомоги, щоб ці плани не лишилися суто планами, але стали тілом.